Доброго дня, козаки та козачки! Сьогодні ми з вами почитаємо казочку, яка називається «Ріпка». Посадив дід на городі ріпку, а сам ходить коло неї та промовляє: «Рости, рости, ріпко, велика». От і виросла ріпка така велика, як три чоловіки. Пішов дід рвати свою ріпку. Тягне, тягне, а витягти не може. Промучився цілий день, а ріпка сидить у землі, як пень. Покликав дід на поміч бабу. От прийшла баба. Узялись вони удвох тягти. Баба за діда, дід за ріпку, тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Покликала баба внучку. Прийшла внучка, узялись вони втрьох тягти. Внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Покликала внучка на поміч собачку, жучку. Прибігла жучка. Узялись вони вчотирьох тягти. Жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Покликала жучка на поміч кицьку, Мурку. Прибігла Мурка. Узялись вони в п'ятьох тягти. Мурка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Покликала Мурка на поміч мишку. От прибігла мишка. І стали вони гуртом тягти. Мишка за Мурку, Мурка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Як потягнуть, і витягли ріпку.